Розмовляння.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талане, чого мене не сховаєш отут, серед лану? Чого мене не роздавиш, у землю не вдавиш? Чого мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави туманочку, краще сховай в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна. Єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і зовуть. Дитя моє, я була багата, не лай мене, молитимусь із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.